Куди б мене не завела стежина, де б я не був і що б я не робив, в моєму серці завжди Україна та рідна мова і матусин спів.
Бо наша мова ніжна та прекрасна, у ній усе, що серце зігріва, вона чарівна, щира, тепла, ясна, у ній дитяча мрія ожива.
У мові мир, майбутнє, слово мама, надія, мрія, віра та любов. Вона чарує мене віршами і піснями і, і надихає мене знов і знов.
Я нашу мову ніжна солов'їна вивчаю, знаю і дуже люблю.
Як нашу неньку рідну Україну, ніколи цю любов не зроблю.
Бо мова рідна нас усіх єднає, по всьому світу український цвіт, до подвигів і звершень спонукає, маємо ми усі козацький рід.
Я нашу мову вчитиму сумлінно, бо кращої від неї не знайти. Її я пізнаватиму невпинно, щоб українським цвітиком цвісти.